Затурцівську громаду огорнула чорна звістка. четвертого березня поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області в результаті множинних осколкових поранень загинув В'ячеслав Адаменко. У громаді повідомляють, В'ячеслава мало хто знав із місцевих, адже він проживав в Ізраїлі. сімнадцять років прослужив в ізраїльській армії, проте хотів жити і працювати в Україні. Після поранення звільнився з лав армії та приїхав до України. Прийняв українське громадянство. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем на фронт. Воював у складі сотої бригади тероборони. Завтра очікують прибуття тіла героя до Луцька. Похорон має відбутися в неділю десятого березня. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять усім полеглим захисникам. Відповідно до указу президента України, орденом Богдана Хмельницького другого ступеня посмертно нагороджено майора Сергія Токарчука із села Бучин Камінь-Каширського району. Майор чотирнадцятої окремої механізованої бригади Сергій Токарчук тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Загинув дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Миколаївщині. Рік батьки, дружина, вся родина жили надією, що їхній син, чоловік, живий. Однак експертиза Д Н К підтвердила, що захисник загинув, боронячи рідну Україну. Поховали героя у рідному селі. Довелося рятувати. Зранку восьмого березня біля села Жабка неподалік Луцька сталася аварія. Зіштовхнулися два автомобілі. Одразу приїхали медики. Чоловіка у важкому стані повезли в лікарню.
О восьмій дванадцять надійшло звернення з приводу Д Т П. Е, Бригада екстреної медичної допомоги обслуговувала одного пацієнта з політравмою в важкому стані, доставлено в обласну клінічну лікарню.
Госпіталізували водія одного із автомобілів. Саме з його сторони був удар. Після зіткнення керманича затисло в салоні автомобіля. На допомогу приїхали рятувальники із Ківерців. Водій та пасажир іншого автомобіля не постраждали. Хто винен у цій Д Т П, з'ясовують слідчі.
Зіткнулися два автомобілі ВАЗ та Hyundai. Постраждав водій автомобіля ВАЗ, він зараз в реанімації без свідомості. На місці продовжує працювати слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції.
І також вирішуватиметься питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Згодом водій, на жаль, помер у реанімації. Чоловікові було сорок дев'ять років. Ще п'ятеро постраждалих в Д Т П у селі Грем'яче Луцького району. Слідчі повідомили, що водій їхав п'яний, не впорався з керуванням і злетів у кювет. Сталося це ввечері сьомого березня. Водієві п'ятдесят п'ять років. Його та всіх пасажирів госпіталізували. Тепер керманич ризикує опинитися у в'язниці на строк від трьох до восьми років. Тримав удома зброю. У молодого волинянина провели обшуки і знайшли гранату ер де ге п'ять, дві навчальні гранати, пістолет-кулемет, сигнальний пістолет, сорок п'ять набоїв, імітаційні патрони і кілька детонаторів. Хлопцеві двадцять два роки, він живе на Камінь-Каширщині. Звідки у нього вдома взялися боєприпаси, правоохоронці поки не кажуть. Втім, розпочали кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю. Юнакові загрожує від трьох до семи років ув'язнення.
Попри війну в країні та складну ситуацію на кордоні, аграрії та фермери продовжують готуватися до посівної. Кажуть, як засіювали, так і засіюватимуть, а може й навіть більше.
Ми цього року плануємо п'ятдесят сотих картоплі, кормового буряка двадцять сотих, буряк червоний, соток дві, моркви двадцять сотих, це ну, огірки соток двадцять, помідорів кущів чотириста-п'ятсот. Ми дуже багато різних сортів, перець. Лохини в нас дуже багато є посаджені, десь до кущів п'ятдесят. Ну і ще плануємо, може, ще посадити.
А от пані Катерина каже, що поки в країні війна, садитиме городини більше, ніж торік. Адже окрім того, що вирощує на продаж, врожаю вистачає, аби передати нашим захисникам.
Треба більше садити. Люди ж приїжджають сюди, люди їсти хочуть, так само і солдатами передаємо. Так само і закрутку я роблю, якщо є потреба, я передаю.
Фермери зауважують, що цьогоріч ціни на продукцію знизились. Насіння не подорожчало, а урожай в ціні впав.
Навпаки, падає. Падає продукція, тобто ти вкладаєш більше, а отримуєш менше. Тут не можна вгадати. Так ніколи не вгадували, наприклад, ні на що ні цибулі, ні моркви, ні бурячка не можна було вгадати. Якщо одного року, наприклад, була морква двадцять-тридцять гривень, от в такій порі, то зараз вона дванадцять гривень в мене коштує, і в мене її достатньо, я її не можу продати.
Так само, як минулого року будемо, все в міру. Так, крепко, щоб так багато, то ні. Бо нема так збуту крепкого, не можна продати. Ціни низькі, нема заробітку крепкого.
Як в минулому році садили, так і зараз будемо сіяти.
Поспілкувавшись із продавцем насіння, дізнаємось, ціна майже не зросла та попит не впав. Люди як купували, так і продовжують купувати.
Практично реалізація така на рівні того, що і було. І ви знаєте, якщо порівняти з другими продуктами, то насіння практично ціну не змінило. От у нас в середньому, наприклад, насіння, просте насіння коштувало в тому році шість гривень, в цьому році сім. Ну, тобто в процентному відношенні ціни особливо не змінилися.
Однією з проблем цьогорічної посівної є складна ситуація на кордоні з Польщею. Як розповідає заступник голови Асоціації фермерів Волині Олег Галасун, блокування нашої продукції та проблема закупівлі продукції в Європі значно вплине на наш урожай. Адже багато чого фермери закупляють за кордоном. Каже, якщо зерно лежить у великих виробників не експортоване, то і малим підприємцям його збувати немає куди.
Мало хто говорить про те, що практично нічим цього року садити, бо поновлення, сортопоновлення нас ведеться за рахунок все-таки імпорту з Європи. А для того, щоб посадити, посадити гектар картоплі, потрібно три тони картоплі. І якщо це буде картопля хоча б першої продукції або еліта, то її ціна буде, якщо еліта, то завезена з Європи, буде приблизно один і один євро за кілограм. Ну, рахуйте, що це буде коштувати.
Анна Рарух, Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. Сьогодні, восьмого березня, мав би бути останній день блокади польськими фермерами кордону з боку Волині. В обох пунктах пропуску Ягодин-Дорогуськ та Устилуг-Зосін акція протесту анонсована до дев'ятого березня. Українські митники кажуть, що станом на п'ятнадцяту годину ситуація на кордоні без змін, блокада триває. Нових повідомлень не отримували.
Завтра побачимо, можливо, що зміниться, але станом на сьогодні нових заявок на продовження акції протесту ми не бачимо. Знаємо, що такі вже були подані і схвалені місцевим самоврядуванням Польщі щодо Рави Руської і Шегинь, а тому готові до будь-якого розгортання ситуації. Станом на сьогодні, як і раніше, через Ягодин з України не виїхав жодний ваговоз, а в Україну пропускають від п'ятдесяти до ста, залежно від того, який товар у цих вантажівках знаходиться.
За минулу добу, кажуть митники, оформили сімдесят два вантажі. Серед них ті, що швидко псуються, і гуманітарна допомога. Вони проходять без затримок, каже Валентина Черниш, принаймні у Ягодині. Зауважує, що такої порожнечі цей пункт пропуску не бачив кілька десятиліть.
Оскільки трафік дуже і дуже сповільнений, низький, то по великому рахунку в зонах митного контролю все аж надто спокійно. Лякає той спокій і та порожнеча, яка особливо в Ягодині. Тому що через Устилуг там ще є легковий транспорт, який потихеньку рухається, а, ну, я маю на увазі автобуси пасажирські і перевезення, звичайні люди, які їдуть. А в Ягодині воно справді все стоїть дубом, і це дуже і дуже, ну, жахає.